Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова,
The Father and of the Son and of the Holy Spirit.
в ім'я Отця і Сина і Святого Духа,
I would like to welcome all of you to this holy
дорогі брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті, саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer request we have received from you
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and
Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, і був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань третього дня, воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Catholic Church, the communion of Saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молимось в інтенціях Святішого Отця Папи Лева за його служіння на Святу Католицьку Церкву.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first luminous mystery, the baptism of our Lord.
Перша світла таємниця – хрещення Ісуса, Ісуса в Йордані.
John said, I have baptized you with water, but he will baptize you Spirit.
Помолимось за наших захисників,
It was at this time that Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized in the Jordan by John.
за тих, які на передовій, які в полоні перебувають, які на реабілітації. Господи, збережи, зціли, приведи всіх.
And at once, as he was coming up out of the water, he saw the heavens open and the Spirit like a dove descending on him.
Молимось за мир в Україні, в цілому світі. Молимось за всі ваші наміри, інтенції, за самотніх, хворих, знедолених, за тих, які втратили своє житло під час обстрілів, рідних, близьких,
And a voice came from heaven, You are my Son, the Beloved, my favor rests on you. O Lord, we offer you this mystery in praise of your baptism, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to bear witness to our own baptism by leading a holy life.
за мир в цілому світі, за хвору Галину, за одужання Марії, Галини, Тетяни, Яни,
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Олександра, Юлія, Доліни, Артема. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second luminous mystery, at Cana.
Друга світла таємниця – перше чудо в Кані Галилейській.
Jesus, they have no wine.
And Jesus said to his mother, Woman, how does this concern me?
Помолимось за здоров'я Вікторії, Ангелінки, Мирослави, Ірини, Галини, Тетяни, Максима, Назарія, Святослава, Арсена, Арсена, Ірини,
My hour has not yet come. Mary said to the servers, Do whatever he tells you. O Lord, we pray this mystery in praise of the wedding at Cana, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace brought to Jesus through Mary.
за рідних і близьких, за упокій Євгенії, Василя, Віктора, Володимира, Світлани,
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
за здоров'я Божу опіку Богдана і щасливу дорогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, conceived
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third luminous mystery, the proclamation of the kingdom.
Третя світла таємниця – проголошення Божого Царства і заклик до навернення.
Went into Galilee. There he proclaimed the gospel.
За щасливу дорогу та успіхи у змаганнях на Іколіни Софії та його
Is fulfilled. Repent and
групи дітей.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your proclamation of the
За здоров'я і зцілення Степана, Івана, Емілії, Марії, Богдана, Марії. Помолимось за працівників католицьких медіа в Україні, католицького телебачення і W T N, за католи-, працівників католицького медіа-центру та журналу «Водограйчик». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth luminous mystery, the Transfiguration.
Четверта славна світла таємниця преображення Господа на горі Табор.
He took with him Peter, John, and James, and went up the mountain to pray. And it happened that as he was, as he was praying, the aspect of his face was changed, and his clothing became sparkling white.
Помолимось за онкохворих, про тих, які просили про молитву за здоров'я і зцілення Марічки,
And suddenly there were two men talking to him. They were Moses and Elijah appearing in glory, and they were speaking of his task which he was to accomplish in Jerusalem.
за душу Василини, прийми її, Господи, до Небесного Царства, за всіх рідних померлих, близьких, Боже, приведи їх до Небесного Царства, за передання остаточної парафії Святого Миколая, його парафіянам.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, that grace may be transformed.
Помолимося за добру долю для синів Юри і Тадея.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The fifth luminous mystery, the institution of the Holy Eucharist.
П'ята світла таємниця становлення Євхаристії.
He took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave to them, saying, This is my body given for you.
Помолимось за здоров'я для Петра, Лесі і Ганни, за Боже благословіння у всьому в сім'ї Івана, за Боже благословіння всьому сім'ї Романа,
Do this in remembrance of me. Did the same with the cup after supper and said, This cup is the new covenant in my blood poured out for you.
за здоров'я і Божий захист, опіку Матері Божої для всіх наших захисників і захисниць України, за всіх дітей-сиріт, онкохворих, потребуючих, за дари Святого Духа для дітей, рідних, за Божу поміч, заступництво Богородиці з Люрд для отця Назара Заторського,
Lord, we offer you this mystery of praise of the institution of the Holy Eucharist, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to more deeply adore Jesus in the Eucharist.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
За дари Святого Духа для всіх людей. За щасливий початок місії для отця Антона Литвинова. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Let us pray.
Молімося.
O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the riches of eternal salvation, grant, we beseech thee, that while waiting upon the mystery of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may both imitate evangelists and obtain what they promise.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Through Christ our Lord. The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessing of Almighty God the Father and the Son and the Holy Spirit come down upon you and
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
Of thy womb, Jesus.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Our Lady of Saint Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Амінь.
O Mary, our Mother, we come to thee
Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, щиро дякуємо вам за те, що єднаєтесь з вами, з нами у молитві, за те, що підтримуєте нас духовно і фінансово. І благаємо, бажаємо, благаємо, не залишайте, <laughs> просимо, але теж завжди радіємо, коли ви з нами єднаєтесь. Також пригадуємо вам, що кожної п'ятниці ми відправляємо Божу службу в намірах за всіх наших доброчинців, доброчинців католицького телебачення E W T N, за друзів і доброчинців католицького медіа-центру і журналу «Водограй». Всім благословенного дня. Нехай Господь вас всіх благословить.